Володимир Шаповал, багатолітній суддя Конституційного суду України, колишній голова Центральної виборчої комісії в нашій студії. Доброго дня, чи вже вечора, вже вечора.
Вже вечір, доброго вечора.
Вже вечір. Доброго дня, пане Володимиру. Дякую, що прийшли. Дякую, що прийшли. У мене питання просте. Я зрозумів вчора, що української держави не існує. Після того рішення, за яким випустили убивцю і ката з тюрми, і за декілька годин знову його туди повернули. З того, що відбувається в нашій судовій системі, прошу вам, вас, людям, розказати, що там взагалі відбувається і як нам з цим всім жити. Почнемо, якщо можна, якщо ви хочете і вважаєте за потрібно дати оцінку першому факту, факту Лозинського, але то мало важливо, мало цікаво мені, там Генпрокуратура нехай розбирається. Але що з судовою системою? Вона взагалі живе, гниє, далі людей калічить. Як ви це все бачите?
Ну, я не хотів би брати на себе відповідальність за загальну оцінку, що є в судовій системі як суддя, mm-hmm. тому що я працював дев'ять років суддею Конституційного суду, mm-hmm. а ця робота трошки інша, ніж суддя загального суду, навіть Верховного. Mm-hmm. Але як громадянин, як людина, скажімо, яка, ну, має право на позицію, до речі, я цю позицію висловлював ще, як кажуть, недавні часи, хто вважає їх найкраще, хто вважає їх дуже поганими. Я можу сказати одне, що стан, в якому перебувають в Україні і суди загальної юрисдикції, в тому числі, до речі, і Конституційний суд, ну, він інакше як катастрофу не назвеш. Можливо, це трошки емоційна оцінка, але коротко скажу, що у нас зараз криза структурна і одночасно криза персонально-системна. Структурна в тому плані, що у нас практично після кількох конвульсивних перебудов системи судів в Україні з'ясувалося, що все, що робилося, нібито на користь, і був суцільна домрянці з боку суддів, і з боку так званої юридичної громадськості, що все правильно іде.
Це кого? Портнова мали на увазі під юридичною громадськістю з Лавриновичем?
Ну, я думаю, що навряд чи він був би громадськістю. Він зараз, можливо, зараз його можна віднести до міжнародної громадськості, тому що я не знаю, де він зараз знаходиться. А, скоріше за все, він просто чиновник. Це навряд чи поєднується з таким високим титулом, як член громади юридичної. Я маю на увазі вчених, або ті, хто ідентифікується як вчені. Mm-hmm. І пишуть розумні статті, але коли виникає, скажімо, якийсь колапс, вони мовчать.
Тому проблема, повторюю, системи судів, так як вона організована, я можу сказати, я був в цей час не то, що причетний, а свідком, живим і активним, коли в Конституційній комісії в кінці дев'яносто п'ятого року шляхом відвертого грубого лобіювання, а більшість, практично всі члени від судової гілки влади там були від судів загальної юрисдикції. Від так званих господарських судів нікого не було. А мабуть, їм заздрили, тому що в них можливості, очевидно, інші, ніж у судів, скажімо, які займаються кримінальними чи там цивільними справами, їх відсторонили. Так мовчки. І, до речі, Конституційний суд, коли обирали на з'їзді суддів шестеро суддів, перші, не було жодного судді від господарського суду. Я поясню це примітивно заздрощі. Так от тоді Конституційні комісії зробили так, щоб Верховний суд був над всіма. А так звані господарські суди, вони тоді називалися арбітражі, чи, скажімо, інші суди, зараз вони ще є адміністративні, вони повинні були структура входити в єдину систему. Це не зовсім правильно, коректно і так далі. А далі персональний фактор. Розумієте, я і по сьогодні...
Та що, їх всіх на вила підняти, чи що? Де людям знайти справедливість?
Я вам скажу відверто ще два слова буквально.
М?
Я по сьогодні формально, де-факто член Вищої ради юстиції.
Перепрошую.
Хоча я вже більше двох років для себе вирішив не ходити на ці засідання. Тому що те, що там відбувалося, я останні...
А що там відбувалося?
А там відбувалося псевдорекомендування кандидатур. Ну, я можу назвати один факт, який, я думаю, є показовим, коли, скажімо, так звані кваліфікаційні іспити складала одна пані, нібито, отримала найвищий бал, а потім, і про це говорили в кулуарах члени Вищої ради юстиції, з'ясувалося, що вона в той момент, коли були іспити, вона була зовсім в іншій країні, відпочивала. Але бал найвище до неї прийшов. Правда, вона була не сама по собі, вона була родичка одного судді, будемо говорити, вищої категорії, і тому такі от факти. Уже цей один факт свідчить про те, що система була не просто корумпована, вона була гнила. І я бачив, розумієте, навіть взяти порядок рекомендування цих людей, заганяли, вибачте, як кажуть, в просторіччі пачками усіх молодих і не дуже молодих людей. Вони виглядали приниженими, очевидно, вони вже заряджались на те, щоб згодом принижувати тих, хто буде приходити в суд. Їм задавалися абсолютно безглузді запитання, і все це виглядало, вибачте, настільки нецивілізовано.
Система згнила, де людям шукати справедливість? Держава не може існувати, вона існує тільки для того, щоб захищати права громадян, а у нас що робиться?
Ну так чекайте, пане Данило, я думаю, що є таке незабуте слово, як люстрація, воно вже карикатурне трошки стає через вживання, через вживання.
О, все. Так, потихесенько, да.
Воно починає, будемо говорити, компрометувати ту дію або ті дії, які мали б відбуватися. От з цього треба і почати. Угу. Я взагалі б запропонував би не тільки суддям скажімо, вищих суддів, а, а і взагалі колишнім суддям, якщо треба. Я можу, скажімо, почати сам, якщо буде така пропозиція, самолюструватися, тобто я готовий до будь-якої самооцінки і оцінки з боку е, уповноваженого органу. Хоча я зараз ні на які суддівські посади не претендую.
Так, власне, тому мені цікаво з вами поговорити, тому що ви не маєте формального відношення до цієї системи, яка е, да, е, рештків того, що від неї е, залишилось.
Ну, я суддя відставці, тому, в принципі, я, ну, я, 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 відносин, я відношусь формально до корпорації.
Це дуже добре. Формально до вашої корпорації належать історичної ваги судді, які за відомістю, мабуть, переплюнули всеросійської відомості до революції, маю на увазі такого адвоката, як Плівака. Ну, про Андрія Януарича Вишинського це, це вже трюїзм, навіть нема про що говорити. Ну, що робити, куди?
Він, правда, був генеральним прокурором, але все ж.
Прокурором. Да, той був прокурором, а хтось зараз вилізе з голови, перепрошую. Е, але питання залишається відкритим. Куди, як ілюструвати таких діячів, як Родя Кірєєв, Вовк, цих, що судили беззаконно Луценка, плюючи на, на, на всі кримінальні статути і, і процесуальні норми. Що з ними робити?
Ну, чекайте, є, є кримінальний кодекс для початку.
В штрафні батальйони? Угу.
І, скажімо, є відповідальність, передбачена в цьому акті за невідомо неправосудне рішення.
Угу.
Як визначити, чи є воно правосудним, чи неправосудним? Та дуже просто, розумієте, якщо я почну доводити зараз під камерою, що на вашому столі не комп'ютер, а, скажімо, пилосос, то це буде означати, що я або хворий, або я завідомо даю неправдиву оцінку.
Угу. Угу.
Так, власне кажучи, треба й кваліфікувати. Хоча виникне питання, хто буде це робити?
Угу.
Ну, тобто, розумієте, суддя не може бути суддею у власній справі.
А хто буде це робити?
Це, як кажуть, Рим, да, аксіома дуже давня.
Це аксіома.
Тому я думаю, що в принципі було б зовсім непогано, хоча це погано, у нас є проблема з, будемо говорити, і ментальна, і проблема закону, створення якихось спеціальних судів. Але я думаю, що якщо б, скажімо, ми сіли тут за круглий стол, представники громадськості і не тільки юридично, ми б знайшли швидко спосіб вирішити і кадрове забезпечення такої дії. Головне, вибачте, за ще одне затаскане слово – наявність політичної волі.
От. От про політичну волю, про початок нашої розмови, сподіваюся, не про її завершення. Президент сказав, судова реформа сьогодні – це один з пріоритетів. Він висловився з приводу справи цієї Лозинського. Неможливо собі уявити більш яскраво за своїм негативом приклад, який би так ілюстрував критичний стан судової системи. Лозинський – це її Красномовний діагноз, сказав Порошенко, і сказав, що створена робоча група, яка повинна прискорити реформування судової системи України. Що там реформувати?
Я не знаю, яка робоча група, до речі, коли вона була створена.
Ну, сказав.
Ну, ви знаєте, я ні в якому разі не збираюсь коментувати слова, дані слова президента Порошенка.
По моїм, по, за моїм дорученням. Президент. А що реформувати? Ага.
Я просто хотів нагадати, що попередній президент дуже часто говорив подібні слова.
Да.
І, до речі, тема реформування судової системи в його спічах була рефреном. І тому давайте поки що з цими словами будемо... Це просто реакція. Можливо, це, ну, будемо говорити, певний піар-хід, і це сприймається, сприймається, звичайно, але я не бачу, по-перше, по-перше, виникає проблема.
Нормально.
Е, давайте не переоцінювати статус, нинішній статус президента України і його юридичні повноваження. Я слабо собі уявляю, щоб він би створив таку систему сам, своїм актом, своїм рішенням. Е, тому що, як би там не йшлося, але міжнародний стандарт, що судді і суди незалежні і підкоряються тільки закону. А президент просто не може створювати групу якихось спостерігачів чи наглядачів за суддями. Це повинно робити суспільство, пропонувати інструменти. Тому давайте, це просто швидка реакція. Я думаю, що ті, хто готував цю тезу для шановного президента, вони, мабуть, не дуже хороші юристи.
В правовій державі, очевидно, мусить бути закон понад усім стояти, да, і всі мусять би, так би сказати, підкорятися. Ну, пригадаємо собі відомого гоголівського героя, який казав, що він німіє перед законом. Та? А у нас купа людей бігає по, по сході країни з автоматами. Їх треба стріляти на місці, військові трибунали запроваджувати. Як це має бути, може бути розв'язано з правової точки зору? Ми ж не можемо закликати людей, вимагати від влади е, йти шляхом беззаконня.
Ну, я, можливо, помилюся, але мені здається, була така максима в свій час сформульована, коли, значить, говорять гармати, право мовчить.
Угу.
Розумієте, в чому справа? Я думаю, що відповідь на це питання, відповідь юриста, скажімо так, може бути тільки одна.
Угу.
Всі люди, які причетні до вчинення злочинів, а там, я думаю, ті, хто зброєю в руках зараз займається тим, чим вони займаються, я маю на увазі ті, хто огульно визначають як сепаратистів, це злочинці, які вже вчинили злочин. Саме просте, скажімо, незаконне зберігання зброї, там ще є е, різні способи крадіжок зброї, там і таке інше. Я думаю, це абсолютно. Е, але ми чуємо паралельно, розумієте, форми таке загравання, скажімо, що буде амністія тим, тобто амністія вчинившим злочин, це правильно, які, ну, скажімо, не вчинили тяжкі злочини. Це також правильно. Тому я, я думаю, що немає такої, знаєте, однозначної відповіді, як засобом закону зараз всіх зробити законослухняними громадянами України. Я думаю, що треба спочатку закінчити відповідну операцію, досягнути певного успіху.
Угу. Угу.
І, очевидно, будь-яка військова операція чи антитерористична операція передбачає жертви. І з цим, мабуть, треба змиритися.
Прийняти.
Да, це треба прийняти.
Прийняти.
А далі потрібно обов'язково, щоб була реакція, судова правова реакція. Mm-hmm. До речі, хочу вам сказати тут, якщо вже говорити більш конкретно, то чому тільки АТО? А вибачте, те, що у нас відбувалося останніх, ну, скажімо, попередній місяць.
А от у мене, ви мене просто зняли з язика це питання. Сьогодні е, Москаль, генерал, який є керівником слідчої комісії Тимчасової Верховної Ради України, він скандальний розповсюдив черговий документ. Він пише, я, я процитую, е, він пише, що ані Служба безпеки України, ані Ем Ве Ес не надає тимчасовій слідчій комісії з приводу розстрілів дев'ятнадцятого-двадцятого лютого жодних серйозних документів, тому виникає підозра, що ці структури просто намагаються приховати правду. І він пише далі про те, що в цій ситуації в мене, як голови Те Ес Ка, не залишається іншого виходу, як через особисті зв'язки добувати потрібні документи. Частину з них довелось банально купити за гроші.
Ну, у мене немає підстав сумніватися в словах, які от щойно ви оголосили, народного депутата Москаля, хоча він іноді виступає, скажімо так, з епатажними заявами. Це стиль, але, очевидно, він обізнаний. Розумієте, отримання інформації, в тому числі і службової за гроші, мабуть, воно стало вже нашою звичкою. До речі, це продовження тієї теми. От, скажімо, чому судді таке? Ви знаєте, була така практика, я про неї знаю. Скажімо, у мене не було засобів активної боротьби, я просто як міг виступав проти неї, працюючи на посаді голови Це Ве Ка. Mm-hmm. Це коли приносили наперед зроблене судове рішення на дискеті. Ну, хто приносив, це можна було чітко визначити. За руки піймати це було неможливо, тому що передача цієї дискети відбувалася тет-а-тет або через якогось помічника. І воно розмножувалося з тими помилками, які... І це, і, і далі воно друкувалося, ставилася печатка, ставилася підпис, чи навпаки, в іншій послідовності. Ми мали іменем України судове рішення. Розумієте, це взагалі біда наша. Ось знову ж питання, що робити? Класика, як кажуть, класичної російської літератури, я думаю, що треба починати, даруйте, кадрову революцію.
Е... Пане Володимире, з огляду на час ще одне питання, і воно для мене драматичне. Цей дракон, якого ми нібито вбили на Майдані, і за якого люди заплатили своїм життям, він що, регенерується знову? Він здатний регенеруватися?
Ви знаєте, здатний, однозначно, здатний.
Здатний?
А тому що е, Ну, зуби дракона, так умовно кажучи, вони ж то, власне кажучи, впали на землю набагато до того, як була ця наша кривава, даруйте, революція, загинуло стільки людей. Здатний, очевидно. Знову ж таки, повертаюся до банальності політична воля. До речі, і президента, і народних депутатів. Вдруге я не вірю, вперше я сподіваюся. Mm-hmm. Потрібні чіткі, однозначні, може навіть трошки юридично грубуваті заходи по боротьбі з цим явищем. Суддя, який прийняв рішення по Лозинському, треба, щоб поніс відповідальність. Думаю, підстави для цієї відповідальності є.
Це є. Ну, будемо сподіватися.
Побачимо.
Дякую вам сердечно за те, що прийшли.
Хочеться.
Будьте нам здорові, бережіть себе. Завжди будемо раді бачити в нашій студії. Володимир Шаповал розповів нам, розказав нам про своє бачення про справу Лозинського і про можливості відтворення тієї огидної системи, яка існувала в Україні.